Це таке в мене в дворі робиться. За цих дощів один гусак. Та корів його не та у мене Ч П. Сім корів, сім колків були. І це з моїх дівок покрали всі сім колків, вже другий раз. Оце представляєте, що робиться? Це добре, що у людей є електропастухи, вони якось пасуть, а у мене навіть колки не можна в селі утримати на коровах. То були не тільки колки вкрали, а ще й молот такий був. На метал здали, чи, ну, якісь алкаші чи наркомани, я навіть не знаю вже. Вибачте за що я так висловлююсь. Другий раз зробили колки, знов покрали. Добре. Ну, добре, хоч сокиру не вкрали, яким прибиваємо корів. Так що попробуйте держати корів в- на селі, коли навіть колки крадуть, на яких припинаємо корів. І цеп уже вкрали. Купила я п'ять цепів, два, <clears throat> п'ятьох водим на цепах і, і двох на вірьовці. Так тепер трьох на вірьовці і, чото- і чотирьох на цепах. Боже мой, у людей такі крадуть, совісті взагалі нема. Знаєте, в такій ситуації хочеться сказати, що ви жили лише на те, що ви вкрали. Скільки ви того метала вкрали? На що? На бутилку, на дозу вам хватить. Вибачте, звісно, що я виношу таке, ну вже другий раз украсти всі колки. Я не знаю, якими це треба бути людьми, які вкрали колки просто-напросто. Їх там небагато, їм що там, на двадцять, на тридцять гривень. Вам так не вистачає на жизнь двадцять-тридцять гривнів? Так може треба йти на роботу, а не красти. Я вас нічого не вкрала. Що ви моїх коров, яких, ну добре, хоч совісті на то хватило, витягли колки, а до дерев їх поприв'язували, щоб вони хоч по городах не пішли. Да? Хоч совісті на це хватило. А так, звісно, спасибо, що обокрали.